Донорство – це про життя. Так називається виставка мистецьких робіт, яку привезли до Хмельницького. Її ініціатори, волонтери проєкту Донор U A, зібрали ілюстрації від митців з усього світу, аби розповісти про важливість донорства.
Ми хочемо показати, що донорство – це красиво, що донорство – це добре, що це про життя. І е, поламати таку думку, ну, більше забути про негативні якісь там страхи, переживання.
Виставку створили з найкращих робіт міжнародного фестивалю конкурсу Донор U A Art Project. Участь у ньому взяли художники та графічні дизайнери з України, Нової Зеландії, Бразилії, США та інших країн світу.
Така мета у нас, щоб люди реєструвалися на сайті Донор крапка ю а. Не обов'язково це ви будете донором, ви можете просто читати, пізнавати про це більше інформацію.
Ця експозиція робіт мандрівна. Першим її приймав Житомир. другого вересня виставку відкрили у Хмельницькому. А родзинкою заходу стало визначення групи крові усім охочим. Допомогли у цьому працівники Хмельницького обласного центру служби крові.
Ми визначали групу крові, додаючи реагенти цоліклону А і Б. І додаючи каплю крові, відбувається реакція, і за рахунок цього ми визначаємо групу крові. Найчастіше це друга плюс, ну, найрідкісніша це може четверта мінус, четверта плюс і перша мінус.
Дізнатись свою групу крові прийшов і Віталій. Донором до цього теж не був, проте тепер планує розпочати цей волонтерський шлях.
Я хочу зробити собі, напевно, якусь тату невеличку, а, щоб не забути, це по-перше. По-друге, якщо почнуться, не дай Бог, воєнні дії тут, то це, ну, буду воювати, і це важливо, щоб знати.
Одна донація – це три врятовані життя, наголошують на важливості донорства не лише волонтери проєкту.
Це є зараз занадто актуальна тема, так як кров зараз є необхідна всім, хто є бійцями на війні, так само маленьким дітям, так само хворіючим онко, дорослим, маленьким дітям, при родах жінкам. Зараз є дуже актуальна тема в будь-яких ситуаціях.
Це є дуже приємна акція, яку сьогодні створили цей Донор крапка ю а. Я, я теж приєднуюсь до цього, тому що кожна людина може прийти, особливо до нас, у наш заклад, здати кров. Кров завжди потрібна. І я запрошую всі, всіх хмельничан, всіх, хто може прийти до нас здати кров.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.